Доброго дня, шановні члени комісії, запрошені. Сьогодні, одинадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, проводиться засідання постійної комісії Срібнянської селищної ради з питань регулювання земельних відносин, житлово-комунального господарства, охорони навколишнього середовища. Засідання комісії проводжу я, голова комісії Володимир Якименко. На засіданні комісії прибуло чотири члени комісії, відсутній один з поважних причин. Засідання комісії є правомочним. Комісія може розпочати роботу. Шановні члени комісії, наголошую, що відповідно до статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні засідання постійної комісії підлягає відеофікта-, відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису. На засіданні комісії у нас запрошені начальник відділу земельних відносин Сергій Таран. Шановні члени комісії, на за-, на розгляд комісії виносяться слідуючі питання. Перше. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення твердих побутових відходів на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області за межами села Сокиринці. Друге. Про надання дозволу на розробку проектної, проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення твердих побутових відходів на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області за межами села Канужинці. Ну, це для сміттєзвалищ.
Да.
Так же ж, ну, все. Третє. Про зміну, зміну цільового призначення земельної ділянки Гайдук Наталії Михайлівни. Четверте. Про зміну цільового призначення земельної ділянки Яковенко Ольги Петрівни. П'яте. Про передачу земельної ділянки в оренду для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Шосте. Про передачу в оренду земельної ділянки нерозподілених або невитриманих земельних часток паїв. Сьоме. Про передачу безоплатно у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Восьме. Про погодження та затвердження проекту землеустрою щодо організації і встановлення меж територіального природного заповіднику фонду гідрологічного заказника місцевого значення Гурбенцівський. Дев'яте. Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для розміщення та постійної діяльності органів і підрозділів цивільного захисту. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? За чотири, проти, утримався немає. Порядок денний роботи комісії приймається. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Слово для інформації з питань порядку денного надається начальнику відділу земельних відносин Сергію Тарану.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виносяться наступні проекти рішень, які необхідно винести на розгляд сорок четвертої сесії селищної ради восьмого скликання. Перше. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення твердих побутових відходів на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області за межами села Сокиринці. Пропонується надати дозвіл Срібнянській селищній раді на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею шістдесят сотих для розміщення твердих побутових відходів з Знешкодження та утилізацію відходів за цільовим призначенням одинадцять нуль вісім земельні ділянки загального користування відведені для цілей поводження з відходами, що розташована на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області за межами села Сокиринці за рахунок земель комунальної власності.
Кого членів комісії є запитання?
Нема.
Прошу голосувати. Хто за винесення на дане питання на розгляд пленарного засідання сорок четвертої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири. Проти, утримався, немає, приймається.
Наступний проект рішення про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення твердих побутових відходів на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області <clears throat> за межами села Калюжинці. Пропонується надати дозвіл Срібнянській селищній раді на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею тридцять сотих для розміщення твердих побутових відходів, знешкодження та утилізації відходів за цільовим призначенням одинадцять нуль вісім. Земельні ділянки загального користування відведені для цілей поводження з відходами, що розташована на території Срібнянської селищної ради Прилуцького району Чернігівської області за межами села Калюжинці за рахунок земель комунальної власності.
В кого членів комісії є запитання? Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок четвертої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири. Проти, утримався, немає, приймається.
Наступний проект рішення про зміну цільового призначення земельної ділянки Гайдук Наталії Михайлівни. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що перебуває у власності громадянки Гайдук Наталії Михайлівни площею нуль двадцять п'ять гектара, цільове призначення якої змінюється Цільове призначення якої змінюється з нуль один нуль три для ведення особистого селянського господарства на нуль два нуль один для будівництва та обслуговування житлового е, будинку.
В кого членів комісії є запитання?
Нема.
Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок четвертої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири. Проти, утрималось, немає, приймається.
Наступний проект рішення е, про зміну цільового призначення земельної ділянки Яковенко Ольги Петрівни. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки, що перебуває у власності громадянки Яковенко Ольги Петрівни площею нуль кома тридцять дев'ять нуль сім га, цільове призначення якої змінюється з нуль два нуль один для будівництва та обслуговування житлового будинку і господарських будівель та споруд на нуль один нуль три для ведення особистого селянського господарства, що знаходиться в селі Горобіївка.
Кого членів комісії є запитання?
Нема.
Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок четвертої сесії селищної ради восьмого скликання. Хто за? За чотири. Проти утримались немає, приймається.
Наступний проект рішення про передачу земельної ділянки в оренду для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Пропонується надати громадянинові Костенку Віталію Володимировичу, громадянці Завгородній Валентині Володимирівні в оренду земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль чотирнадцять одинадцять гектара, яка знаходиться в селищі Срібного, Срібному Прилуцького району Чернігівської області на умовах оренди терміном на один рік, встановити розмір орендної плати три відсотки від нормативно-грошової оцінки землі. Громадянину Костенко Віталію Володимировичу, громадянці Завгородній Валентині Володимирівні укласти договір оренди земельної ділянки із Срібнянською селищною радою та забезпечити його державну реєстрацію.
У кого членів комісії є запитання?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок четвертої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири. Проти утримались немає, приймається.
Наступний проект рішення про передачу в оренду земельних ділянок нерозподілених, невитребуваних земельних часток паїв. Пропонується надати в оренду товариству «Батьківщина» вісім земельних ділянок, нерозподілених, невитребувані земельні частки паї загальною площею тридцять чотири сорок сім дев'яносто вісім гектара, які розташовані на території Олексинського старостинського округу Срібнянської селищної ради терміном на сім років. Встановити розмір орендної плати двадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки землі. Товариству «Батьківщина» укласти договори оренди земельних ділянок із Срібнянської селищної ради та забезпечити їх державну реєстрацію.
У кого членів комісії є запитання?
Нема.
Нема. Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок четвертої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири. Проти утримались немає, приймається.
Наступний проект рішення про передачу безоплатно у власність земельних ділянок для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. До селищної ради надійшли заяви від громадян Фурси Сергія Леонідовича, Михайлюка Миколи Павловича, Маріненка Олександра Володимировича, Шмиговської Валентини Миколаївни, Вірнова Сергія Анатолійовича щодо затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд та передачі даних земельних ділянок їм у власність. Прошу даний проект рішення підтримати та передати безоплатну власність земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд, які знаходяться на території Срібнянської селищної ради.
В кого членів комісії є запитання?
Нема.
Немає. Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок четвертої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за?
За чотири. Проти утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про погодження та затвердження проекту землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду гідрологічний заказник місцевого значення Гурбенцівський. Пропонується погодити розроблений проект землеустрою щодо організації встановлення меж території природно-заповідного фонду гідрологічного заказника місцевого значення Гурбенцівський площею чотириста п'ятдесят два гектари на території Срібнянської селищної ради. Затвердити розроблений проект землеустрою щодо організації і встановлення меж території природно-заповідного фонду гідрологічного заказника місцевого значення Гурбенцівський площею чотириста п'ятдесят два гектари на території Срібнянської селищної ради.
Це що, ліс?
Ні, це заказник у Гурбенцях.
Болото?
Болото.
чотириста п'ятдесят два.
Чи є запитання?
Нема.
Немає. Прошу голосувати. Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок четвертої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири. Проти утрималось немає, приймається.
Наступний проект рішення про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для розміщення та постійної діяльності органів і підрозділів цивільного захисту. Пропонується надати дозвіл Прилуцькій районній військовій адміністрації на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності у постійне користування орієнтовною площею дві сотки з цільовим призначенням нуль три п'ятнадцять для розміщення та постійної діяльності органів і підрозділів цивільного захисту для встановлення меморіального знаку з флагштоком, яка знаходиться за адресою вулиця Незалежності, селище Срібне Прилуцького району Чернігівської області.
Ну, поясни трошки, щоб понімали.
Ну, це на Вервихвості, де знак Срібне, трошки вище флагшток будуть ставити.
Ну, все, да? Ну, це, це. У кого ще є запитання? Немає.
Немає.
Хто за винесення даного питання на розгляд пленарного засідання сорок четвертої сесії селищної ради восьмого скликання? Хто за? За чотири. Проти утрималось немає, приймається. Всі профільні питання, винесені на розгляд постійної комісії, розглянуті. Які є зауваження до роботи комісії, довідки або оголошення? Немає?
Нема.
Якщо немає, засідання комісії оголошую завершеним. Дякую всім за роботу. До побачення.
До побачення.